А це військовий радар під час Другої світової війни. І воєнний бункер. Зараз я знаходжусь біля воєнного радару, але тут пройти неможливо, тому що тут все загороджено. Ось військова якась будка, а ось військовий бункер. І їх дуже багато на цій території. А це воєнний бункер. І взагалі тут була територія військового аеропорту, але е, зараз вона занедбалась. Ось це воєнний бункер. Ох, вітер нереальний. Зараз ми пройдемось, подивимося на цей бункер. Ось він зліва від мене. Ай, дуже холодно. Але це під силу тільки справжнім сталкерам, таким як я. <laughs> Тому що де я тільки не була вже. І зараз я ходжу по Європі серед, серед музеїв, котрі присвячені Другої світової війни, Холокосту і подіям, котрі відбувались на території Германії чи Нідерландів з Другою світовою війною. Ось цей бункер. Він зарос кущами. Oh my God. І я знайшла ще тут дещо. Ось якась кибітка. А, це, мабуть, тут стояла варта і роздивлялися через це віконце маленьке, хто їде із німецьких ворогів. Ось цей бункер, він дуже сильно заріс. А вон і двері відчинена, мабуть, ми підемо туди. Ось так виглядає цей бункер.
І все загороджено. Ай-яй-яй. Вітер нереальний. Зараз я спробую пошукати вхід до цього бункера. А ось бачите, отака проволока. От вона колюча. Отака проволока — це спеціальні, спеціальні загородження, щоб вороги не пройшли, не пройшли територію е, нідерландських військ і щоб вони не потрапили на їх територію. Це лінії захисту. Е, ну, я думаю, військові люди мене поймуть, що, що це таке. Ось, а ця будка для варти. Тут стояли солдати, і вони дивились, щоб коли будуть йти вороги. А ось ця колюча проволока – це лінії оборони. Бачите? Мабуть, тут були окопи, і ось будували спеціальні лінії оборони, лінії загородження. Ось ця варта. Саме тут ховалися солдати і роздивлялись в ці маленькі віконця ворогів. В даному випадку це були німецькі вороги, німецькі фашисти. А тепер я буду звідси вилазити. Бо тут дуже багато гілок. Бачите? О, дуже багато гілок, котрі тобі о, <laughs> врізаються в обличчя. My God. Все. Я начебто вийшла. Моє волосся покрутилося об, об ці гілки.
А це занедбаний аеропорт. Вітер тут капець якийсь сильний. Це взагалі жесть. І там десь далечко літаки.